Відеозапис для дітей, як потрібно створювати сніговика за допомогою смартфону. Переходимо в наш Teams, знаходимо наш канал 3D-графіка, обираємо посилання Tinkercad. В правому верхньому куточку обираємо три крапочки. Обираємо версія для ПК. Обираємо Створити 3D-проєкт. Відкриваємо нашу інструкційну картку та переглядаємо, що нам потрібно створити. Перше, це що? Наш сніговик складається з основної форми сфера. Нам потрібно їх три. Перед початком роботи на робочу плоскість нам потрібно перемістити нашу лінійку в лівий нижній куточок. Обираємо сфера, переносимо на робочу плоскість. Налаштовуємо розміри, які задані у нас в інструкційній картці. Висота також 32. А нам потрібно ще дві таких сфери. Копіюємо цю сферу в лівому верхньому куточку та вставляємо. Налаштовуємо вже інші розміри по 25. І висота також 25. Збільшуємо. Піднімаємо нашу сферу. Для того, щоб підняти нашу сферу, обираємо вверху чорний трикутничок. Піднімаємо і налаштовуємо з першою нашою сферою. Є, можемо переглянути. Створюємо третю сферу останню. Також копіюємо та вставляємо. Є, ось вона у нас з'явилась вже вверху. Виділяємо нашого сніговика, двічі натискаючи по екрану, та згрупуємо його. Обираємо колір білий.
Наступний крок: нам потрібно додати йому носик. Для створення носика ми з вами обираємо конус. Перетягуємо на робочу плоскість, змінюємо розміри 3 мм, 3 мм та 15 мм. Збільшуємо, повертаємо, обираємо колір та перетягуємо до нашого сніговичка. Так, ще потрібно трішечки покрутити. Піднімаємо догори та опускаємо його ще. Є. Переглядаємо, все у нас добре стоїть. Наступний крок: обираємо йому очі. В інструкційній картці у нас з вами вказано, що нам потрібно з вами створити очі за допомогою фігури циліндр, але я вам пропоную обрати ті, які вже є в нашій програмі. Обираємо основні форми, змінюємо на существа та персонажі. Натискаємо на очі, і у нас з'являються з вами варіанти. Обираємо, перетягуємо.
Є. Для того, щоб не додавати нам нове око та не налаштовувати його розміри, копіюємо та вставляємо. Переглядаємо, все добре у нас з вами стоїть. Готово. Наступний наш крок: потрібно додати йому очі. Також там, де у нас знаходяться наші персонажі, обираємо окуляри та обираємо окуляри, перетягуємо їх. Змінюємо їм розмір. Повертаємось в основні наші фігури, обираємо конус, налаштовуємо розміри. Висота у нас 1 мм. Додаємо ще один конус. Змінюємо діаметр на 15. Змінюємо висоту. Також нехай буде 15.
Виділяємо, обираємо згрупувати, піднімаємо доверху. Та підтягуємо до нашого сніговичка. Опускаємо. Та трішечки піднімаємо догори. Бачимо, все є. Далі потрібно зробити йому ручки, гілки створюємо за допомогою циліндру. Налаштовуємо 5, 5. Висота нехай така і залишається 20. Дублюємо, вставляємо. Змінюємо поворот нашої фігури. Піднімаємо догори. Зменшуємо висоту. Переглядаємо, що у нас з вами вийшло. Згрупуємо. Копіюємо та дублюємо.